Приветствую вас на моем канале. Э, Оказався, короче, в Перещепині. Тут є невеличка площадочка. Тут ось трошки лучші машини і там є трошки советский автопром. Пройдемося, подивимося, що є. Все, ось є Volkswagen Bora в такому цікавому цвіті. Э, дві тисячі третій год, двухлитровый бензин, чотири тисячі двісті заявлено. Резина летняя, диски ще нормально. Глянемо по салону. Салон, конечно, тут затертий. Не знаю, чи ногтями, чи як. Сидушечка продавлена, руль затертий. Пробіг, ну, на тахометрі, на одометрі триста двадцять шість тисяч. Ух ти, класний чорний потолок, так як не дуже давно потолок перетягнули. Интересно смотрится чорний потолок. Що тут по состоянию? Тут корозії по дверям нема. Понятно, що я не буду тут дивитися, що крашено, що не крашено. Во-первых, погода не соответствує. А во-вторых, ну, машина двухтысячного года, ёлки, чи дві тисячі третього года. Корозії нема. Гля, тут непогано, в принципі, сохранилась машина. Цвет такий не, нестандартний. Багажничок, в принципі, в нормальном состоянии. Цеглу та цемент особо не возили. Или если возили, то довольно аккуратно. Также. Ну, такий. Такий тоже варіантик. Вона, конечно, це ценник, як на мене, трошки завишений. Така машина стара. Понятно, що Volkswagen там комфортно, то все, но все равно, блин, більше двадцяти год машині. Ну, каждый продає, як считає нужним. Така интересна торпеда Бора вообще удобна. Я на ней катався, колись рассматривал, тільки я рассматривал в универсале, довольно удобна машина. Резинка, конечно, летненькая. Колодки поменяны, тормозные диски в нормальном состоянии. Также тут есть Ланос. Ну так, э, на перший взгляд, довольно сносном состоянии, потому что на некоторых площадках там такие убытия. Ну, подивимося, тут заявлено сто двадцать три тысячи пробега, дві тисячі сьомий год, дві тисячі п'ятсот, один власник. Ну, якщо один власник, може бути, бо в мене е, кум продав сто п'ятнадцять тисяч, він п'ятнадцять років на машині проїздив. Так, стан по Ланосу. Ну, по салону. Чогось потолок, конечно, такий лохматий, як спина <laughs> у барашки. Ну, це ж таке, сідушка не продавлена, магнітофона нема, особих таких царапин нема, комплектація проста, без кондиціонера, без нічого. Обычный полторалітровий Ланос. Двері за этот закриті, резинка слабенька.
Така. Ну, дивлюсь, стояла задня камера заднього вида. Ну, тільки камера стоїть, этого нема. Ага, ось видно, разноцветна трошки підмальовувалась. Ну, Ланос. Ну, дві з половиною. Вроде нормальна, адекватна ціна за состояние такого Ланоса. А ось есть <laughs> всеми любимый, а може і не дуже, е, Лачетті. Ми куму продали Лачетті, купили Лансер. Воно того Лансера купили, ото дракон. М, Цень, е, ценник даного Лачетті чотири тисячі триста. дві тисячі сьомий год, один і шість газ есть. Так, зимняя резина хороша, така прям видно де- дебеляча. На железках. А, состояние, да, тоже на ній поїздили. Тут батон продавлений, тут продавлений, подлокотник продавлений. Зато стоїть здоровий монитор. Довольно прикольный. Потолок тоже темненький, в машине, видимо, курили. Ну, салон в таком состоянии, для, для возраста соответствия. Есть фаркоп. Це тоже довольно удобно. Также дивлюся, парктроніки стояли, ну не всі. В общем, такий варіантик. Лично мені Лачетті не дуже нравится. Я колись купляв е, собі Лачетті, теж ж думав, хорошо, колись їздив на Ланосі. Е, І після Ланоса попробував Лачетті у кума. Думаю, хорошо. Потім поїздив на нормальних машинах. І через якесь время купив Лачетті, то я понял, що це не самый лучший автомобиль. Но, тем не менее, относительно Ланоса он по-любому лучше. Также есть тут легендарна тридцать девятка B M W в серебристом цвете с нормальными титанами. Резинка так себе. Ну, на B M W хорошей резины нема, всі в основному на них роздають. Угла дають. Здоровий корабль. тридцять девятка довольно комфортна. Е, Тут ось видно вже поэтому ось ось корозія пішла. Ну і треба і знизу, конечно ж, дивитися. Возраст як не крути. Е, Ось ось парочки пішло. Тормозні диски беруть не повністю, то есть задні треба міняти, обслуживати. B M W должна тормозити. Так, B M W закрита. Ценника нема. А яка цен... який ценник на беху?
На беху п'ять плюс торг.
Ага.
Ну, потому що максимальна комплектація, дизеляка.
Е, Трьохлітровий М п'ятдесят сім, да?
Нет, э, два и пять.
два і п'ять.
два и пять в идеале.
Все, дизельный двигатель, э, максимальная комплектация, старт пятерка. А який год? Як- Який?
дві тисячі перший, по-моєму.
дві тисячі перший год. Може, хтось шукає. Ну, дизель, я лично дизеля люблю. Тем более, коли тоннами купляєш солярку, то надо, щоб машина була дизельна.
Э, решив заглянуть в салончик этой B M W. Э, да, время бере своє. Сидушка, конечно, витоптана. Кожана, понятно, вона на максималке, з люком, з усім. Даже здоровий моніторчик, ну, время бере своє. Не знаю, стоїть ли вона денег, які просять. Ну, п'ять старт, торг. То есть, думаю, за три с половиной вона уйдет. Така, така легенда есть. Сейчас. Также есть тут э, российский автопром э, две тысячи пятьсот, две тысячи восьмой год, Калина. И она в универсале. Цвет такой, в принципе, красивый. <laughs> Ну, не очень. Ржавый такой цвет. Фаркоп есть. Ну, состояние, в принципе, для цього апарата: колеса слабенькі, диски прикольні. Що в нас по этому салончик у нас? Та ну, опять же, в соответствии с годам. Видно, що такі машини использують по селам, то есть вона в пиляк і в этом сильно мойок не бачила, це її помили перед этим, э, перед э, продажей. А так, в принципі, довольно ціленька, рівненька. І ценник, в принципі, за дві з половиною тисячі універсал, ще й даже торг, дві тисячі восьмий год, по-моєму, адекватна цена. М, Вполне нормальна машина.
Вона чотири года стояла.
Также тут есть э, такой хороший корабль. семнадцать тысяч две тысячи тринадцатого года, двухлитровый турбодизель. Це этот э, Volkswagen Multivan, или як він там називається, такий класний. Цей продається з двома комплектами резини. Тут, конечно, салон получше, состояние хорошее, ну, естественно же, ценник. Пробег, ну, на одометрі, те, що я бачу, триста двадцять одна тисяча. Ну, хто я знаю, смотаний, не смотаний. Ну, судя по сидушке, по этому состояние гораздо лучше, чем на э, предыдущих моделях. Це по- полноценный сімейний автомобіль. Тут сидушки до самого кінця йдуть. Ну, задній, задній ряд сидушок, естественно ж, э, убирається і получается хороший багажний отсек. Так, ляда примерзла, не будемо. Сейчас, конечно, не самая лучшая погода для огляду автомобіля. Так, більш-менш ровненький, резина хороша, диски хороші, і тормозні хороші, і вона ще й до неї, кажуть, є літня резина. Класний. Такий автобус, конечно, класний. Аппарат внешне він мені нравится именно в цій морді. Симпатичный. Внешне, конечно, прикольно. Также тут есть э, восьмерка. Морда типа с, с вот этой четырнадцатой чисто.
Аля Балтика це.
Да, а-ля Балтика.
Балтика, а вона вообще за- по заводу настояща Карлота.
А. Вообще мне ни о чем це не говорит. Ну, короче.
По, ну, по, це хто шаре, той шаре. По ВІН-коду вона настояща Карлота, в неї Балтика салон, люк, це завод.
Ага. Ага. Он власник каже, що люк це по заводу і, і салон теж отакий.
Заводський. Ну, салон тоже, естественно, поїздила машина. Це ж таке дело, гля, тут ще й этот, э, в милях <laughs> разметка, охренеть. Такі машини ще поставляли за этот, за границу. Прикольно. Так, ну пороги накриті пластиком, що там під порогами, неизвестно. Тут видно, шпакла багато, шумоізоляція шпакльовки хороша. Ну, така машина тоже, тоже имеет место быть. А скільки дев'я- этот восьмерка стоїть?
тисяча двісті.
тисяча двісті, а ну ценник.
Там даже доверка ще, ще є, ще й можна переоформити.
А, ну, ценник, в принципі, нормальний. А скільки оця семерка? А, тут есть и семерка тысяча четыреста, две тысячи седьмой год, полторашка. Ну, це так, любителі класики, я сильно зацикливаться не буду. Жигулі, я считаю, це вообще вже жорсткий неліквід.
А замерзла було. В неї був
Ось ось є же Жигульме сімсот п'ятдесят.
ми підкурили її, поробила все як положено. А це я не закриваю капот, тому що цей.
сімсот п'ятдесят доларів п'ятерка.
Чуєш?
Ну, теж вона повідала вже і Крим, і Рим.
Да ні, це он край. Не закриваю капот, бо замерз.
Жигулі тут всі знають, багато куди дивитися, ну, как бы особо, особо обдивлятися і не будемо.
Ну, вона поробила після того довго. Должен завести.
Зараз роздивимося ще на вот этот Chrysler. Він також продається.
Серый, дай ключи знімати.
Chrysler, це, скажімо так, була в определенное время моя мечта, но так і не купив триста C.
Avtobokom. Що по
Е, Конкретно цей з движком два і сім. Бежева кожа. Вона комфортна. Це такий комфортний автомобіль для сім'ї. Ця в чорному цвіті. Здорові катки. Сюди б можна і менший діаметр. Машина, конечно, до, до сих пор. Це вона года. Якого года Chrysler?
шостий в дванадцятому салоні тільки виїхав.
А шостого года в дванадцятому салоні. Ще з тих времен вони були вже неліквідними. Машина тяжело продаваема, даже сейчас і тоді. Но внешне вона вид имеет. Сейчас, представь, машина дві тисячі шостого года, а вона смотрится, вона корабль за счет длинной базы, э, длинного расстояния между осями колес, вона дуже комфортна, вальяжна. На дальняк на ній один кайф. А если взять и три с половиной на полном приводе, так то вообще пушка. Короче, машинка интересна. Так, кому дуже понравився цей Chrysler, сейчас поїдемо на ньому, проїдемося.
Коробки в них пинаються з заводу. Вони не то, що пинають, вона позиція ідеальна, якщо їдеш медленно, отак я зараз шістдесят сімдесят їдеш, вона, вона, вона робить так.
Тут, кстати, тоже стоять пневмоциліндри, такі, як я собі поставив на Фіата. Сейчас Крайслером підкуримо Жигульме, надо щось завести Жигулі.
Це норма така, я вже формі перечитав кучу всього.
І поїдемо покатаємося.
Міняєш, міняєш масло, міняєш масло, е, пропадає десь, ну, не знаю, на тисячу, а потім опять появляється.
Тут стоїть Г Б О. Двигатель работає тихенько, я не бачу ніяких ні масляних потьоків, ні по лонжеронам проблем.
Ну, ну, переключається вона ідеально.
Все в чудненькому состоянии. Жигульме не вдалося завести, замерзла. Крайслер на літній резині.
Зато диви, якась, яка резина.
Та резина хороша. <laughs> Мішлен, та її вже почти нема, так що не важно, скільки вона стоїла.
шість тисяч вісімсот скат.
Резина то хороша.
Ага, на такому, на такому радіусі з таким профілем це ще нова резина. Тому що вони, ну, нереально купити зараз машину і шістсот доларів кинуть в резину.
Та ну понятно, так, тормозні диски сзади тоже хороші. Не, нам... А який пробіг, кстати?
двісті двадцять.
двести двадцать. Не, машина, в принципе, в нормальном состоянии. Ценник выше, конечно, рынка, но каждый продает за сколько считает нужным. Морда красива. Крайслер однозначно красивый. Ну що, хлопці адекватні, довірили нам машину. Ми самі сіли. Кожаный салон, естественно, комфортний.
Я музичку прикручу ще.
Та прикрути, конечно. Ага. За этот. Потолочок хороший. Давай, тільки акуратненько, бо літня резина.
Ні, акуратненько я буду.
Так, дивлюся на торпеді, ли- тут горить лампочка чека і горить е, коле- давление типа в колесах, щось не то. Ну, чек може горіти і за газа.
Єбать, та ти що?
Ну ти ж все равно так умеренно.
Та ні, я, мені мене інтересує цей момент, що при, як коробка на низьких этих, поняв?
Ага. Та ні, наче тут не пинається. У Крайслерів заводська проблема, почти з самого начала потрошки починає пинатися коробка. У когось більше, у когось менше. Тобто про це треба знати при покупці. Состояние салона, в принципі, непогане. Е, Мягенька торпеда, максимально такий архаїчний салон, без излишеств, ну сидіть удобно. два і сім движок, ну, откровенно слабовато. Если сравнивать із е, тим двохлітровим двісті п'ятдесят сил Фордом, що я катався, ця слабіша.
Слабовато, но.
Но ця гораздо более тихіша і вальяжней машинка. Ну що, Chrysler, Chrysler заднеприводний. Е, На повороті <laughs> дає про себе знати, тим більше на літній резині. Ну, машина комфортна.
Ну, срабатує есть.
Е, Ценник, ценник даного Chrysler вісім тисяч п'ятсот. М, Не знаю, машина, честно говоря, як, як машина, хороша, комфортна, но почему-то вона в нашей стране недооценена і считается як неліквід. Дуже тяжело продаваема, типа, кстати, як F X тридцять п'ять. Но вообще машинка м, комфортна. Я сів, мені комфортно. Так, сів і я проїхатися на Крайслері, попробувати, що це за машина. Бо я колись давним-давно на такій катався. Зараз он пропустим ще этот акцент. Ну, задній привод, літня резина. Прям ощущение, як на B M W їду. Звук хороший, ну, за рулем вообще не чувствуется. Машина практично не їде, слабоватий, надо три і п'ять для такого корита. Сидіть дуже комфортно, э, тоже ма- маленькая высота остекления. Очень классно. Капот длиннющий, непонятно, де там край вообще заканчивается. Ну а в целом, в целом, в принципе, мені машина нравится. Насчет кому нравится, не нравится машины, це ж таке. У каждого, на- як кажуть, на вкус и цвет товарища нет. Ну а в целом оцій площадки в мене впечатлення довольно хороші, приветливі пацани стараються, е, плюс-мінус так само, як у нас в Новомосковське. Ціни теж е, усі обсуждаються, оговарюються, це не то, що все, край уперлись, так як і везде, це ринок.
В общем, легкий тест-драйв Chrysler провели. Мені понравилось з ним рулювати, но є моментики, надо і на ходовку дивитися. Ну, то таке. В общем, площадочка в целом така, потихоньку хлопці розвиваються. Кому интересно, заїжджайте, дивіться. Все, всім дякую за перегляд. Пока-пока. До нових встреч.